І усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail Майнкрафта Транспорт Києва. І сьогодні я вам покажу топ-3 самих найкрасивіших та найновіших поїздів в київському метрополітені. Це може бути як типу поїзд ЄКМ в Києві. Ну, типу, ЄКМ у Києві, ймовірно, стосується ТОВ ЄКМ компанії, що зареєстрував. Ну, типу, він називає ось такий. Да, він просто красавчик. Він мені прям дуже-дуже подобається. По-перше, дивіться, електронна табличка. Він був представлений коли навіть відкрили станцію Теремків. Бачите, там сценарій якийсь тут. І так, і він їздить від станції Академмістечко до станції Лісова. Так, а ще є ось такий, і це вже модернізований. Він так, але я не можу показати, як він виглядає всередині. І ось такий. Він зроблений 2014 року, 2015 року, 2017 року. Зроблений Крюківсько вагонобудованим заводом. Наступний це пришелець поїзд. Це ось такий. Є хоч в є, а також є ось такі. Ну, ви поняли, з Варшавського метрополітену є. Ну, ось такий він виглядає. Та також це київські. І такі поїзда зроблені аж у 2010 році. Я на них вже катався, і вони мені дуже подобаються. Реально. Мені ще якийсь там один машиніст предположив, що типу, давай за мамою поїдеш зі мною в кабіну. Я йому сказав: ні, не поїду. Я упустив цей шанс реально. Якщо мені там хтось упише штраф, я йому просто скажу: краще не треба, інакше я тобі по рукам дам, поняв? А він так і скаже: все, все, ладно, хорошо, окей. Ну, ви поняли. Це так буду робити. Також є поїзд Крюковець і. Який Краковець? Крюковець! Ось бачите, ось такий Крюковець. Також від Крюківського вагонобудованого заводу. Також є Крюковець Дельфін. Непонятно, навіщо так зробили. Ось, це Крюковець Дельфін, а це просто Крюковець. Так.
Ось так от. Да. А також в 23-му році Варшава ось так от зробила Києву, ну ви поняли. Це типа награда, типа Варшава сказала: ось тримайте наші старі вагони, і ми все там переробимо на заводі, вони типу будуть нові, це типу підтримка, бла-бла-бла. А Україна так. Ой, Віталій Кличко такий запитує, що, які поїзда з Варшави, ви що, взагалі там ненормальні? А Варшава така каже: та ні, тримайте, навіщо вони нам? Вони вже старі, а ці. А отакі ще є номерні, але їх в Києві немає. Це остатки такі, бачите, тут сині, червоно-сині, а тут просто червоно-білий. Ну так. Також є в Варшаві Siemens поїзд. Ой, наприклад, Ласточка РЖД, не поняв. Варшава. І це Siemens Inspira. Так. А саме найновіше є Шкода Варсовія. Ха. Да, це саме найновіший поїзд в Варшаві, який вироблений аж у 2022 році, коли мені було всього-навсього 5 років, а мені зараз 8 років та 8 місяців. Ну так. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І усім пока.